Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас вже на ремонті після діагностування техніка Oleo-Mac. Склав, розібрав її давно, чекав погодження і чекав запчастин. <clears throat> Oleo-Mac, Спарта, там якась тридцять восьма. Тут нема нічого. Десь я бачив. От. Спарта тридцять вісім. Вона в мене запустилася, але почала давитися. Розібрав і, і що я побачив? Це перше, те, що залоїло випускне вікно. Вон воно, його вже майже немає. Це перше. Друге, залягли кільця. Кільця лежали, я е, грів феном, щоб е, дістати, щоб дістати з канавок. Тобто на, на гільзі виробітки немає, лише там маленькі чухики, але вони не відчуваються. Тобто це все сталося за відсутності, е, мабуть, не налаштується, за відсутності повітряного фільтра. Зазор в кільцях величезний. Тут можна побачити неозброєним оком, не потрібно нічого шилити. Тобто от зазор в кільцях. Кільця будуть йти під заміну. Тут іде тридцять вісім на один і п'ять. Тобто не на один і два, як на сто вісімдесятому, а на один і п'ять. От для порівняння зазор в нових. І зараз знімаємо, виймаємо і зазор в тих, що були. Тобто кільця стерті. Кільця під заміну, е, миття картера, тому що там е, нагар є. Картер потрібно буде відмити, карбюратор перебрати. Е, шлангуліки повідвалювалися, шлангуліків немає. І тут іще е, встановлений, хто там, як його правильно, правильно назвати, сапун бензобаку. Шлан, шлангочки відвалилися і сам сапун відсутній. Сапун вшилимо з е, китайської бензопилки. Тут, в принципі, страшного нема нічого. Його робота лише впускати повітря в бачок. І От корпус, корпусина, отакий от фільтр тут стояв. Замовив Originalos. Originalos. От він буде так от, от встановлюватися. От Original. І е, єдина, єдина проблема з цією технікою, що е, клієнт сказав, що дорого. Ну, я, звісно, розумію, що дорого, тому що всі запчастини е, з китайського повітряний фільтр ви на цю техніку не вшилите, і ніхто не вшилите. Отак от стояло кусок поролончика, як то кажуть. І тому натягувало грязюки в гільзу. Кільця, е, їхні, їхні кільця коштують триста, триста шістдесят чи триста вісімдесят гривень. Це лише кільця. Потім е, люлька, люлька відсутня. Ну, мож, можливо, прийдеться міняти люльку. Е, пружинку я вже встановив. Пружинку я вже встановив, е, щоб перевірити справність двигуна, чи запускається він. То він у мене запустився, якби все в принципі добре, але ж після розбирання така от штука намалювалася. <coughs> Кільця триста, ну хай там триста шістдесят. Повітряний фільтр сто чи сто сорок, чи сто шістдесят, на що клієнт сказав, що це занадто, занадто дорого. Е, прокладка під гільзу двісті, двісті чотирнадцять. Ну, але, звісно, прийдеться її вирубувати з пароніту, на, ну, тому що, як то кажуть, дорого. І от е, пер, перша причина, чому я не беру бренди в ремонт. Тому що всі запчастини, е, ну, вони коштують, коштують грошей. Е, а клієнти думають, що вони там коштують там гривню дві. Хоча, ну, на, на самому ділі вони коштують нормальних <laughs> грошей. І щоб не, не було от таких всяких нюансів, краще, краще, як то, то кажуть, не, не, не брати бренд, щоб потім не виправдовуватись в першу чергу, чому кільця стоять триста, ну хай триста шістдесят вроді. Ємаковські кільця коштують на на оцю от техніку. І та ж сама прокладка під гільзу, <clears throat> там двісті, от як двісті чотирнадцять чи двісті одинадцять чи двісті двадцять чотири. Тобто, ну, лише звичайнісінька прокладка. Так що, ну, отак от якось. Коли ремонтуєш китайську техніку, ну, в принципі, якби, ну, є, є там специфіка роботи, є свої норми там по ремонту і так далі, тому подібне. І, в принципі, ну, мало, мало хто каже, що там до, дорого. Ну, як, якщо до, дорого, то, звісно ж, я не ремонтую. Тут клієнт якби сказав, що роби, так, я йому суму сказав, що це може вийти там в районі там, тисячі п'ятисот гривень за ремонт, мож, можливо, там плюсом, мож, можливо, мінусом. Клієнт погодив, а потім знову якби каже, що дорого. Ну, блін, ну а що я можу, що я можу зробити? Так що краще, краще не брати ці бренди. В общем, <clears throat> техніку я відмию, шлангуліки поміняю, прокладку вирубаю, поршень, поршень почухаю. Тобто, ну, все-все-все повинно бути, повинно бути гарненько, і вона повинна запуститися. Ну, тут якби іншого, іншого і не буде. Так що так от, ну, включусь, мабуть, коли буду запускати, або вже коли мастило вигорить, так, мастило вже повністю вигорить, вона перестане диміти і потім аж запущу на камеру. Так що так от. Дуже газувати не буду, тому що навоняє, надимить. Працює як трактор, в тому плані, що наче вона чотирьохтактна. Ну, не знаю, може, може це специфіка роботи і така. Із шлангуліками прийшлось повозитися, тому що всі запихував через бачок. Ну, в принципі, все. Свічка дала збій при запуску, вона почала трикотіти, стріляти. Прийшлося ще й свічку поміняти. З прокладками також намучився, тому що е, почав вирізати і трішечки неправильно вирізав, то прийшлося ще одну, ще одну різати. Так що, так що отак от, е, трішечки потестую її і, ну, і все, в принципі. Фух, так що, так що отак от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.
Зібрав докупи. Вона ще й косить. Я, чесно скажу, олеомаком не користувався жодного разу. І те, що приносили на ремонт, без, без труби, без нічого. Тобто, ну, там були випадки, коли клієнт відмовлявся від ремонту. Тут встановлено поршень тридцять восьмий, а дурі у неї ого-го, як багацько. Тобто, ну, вона прикольненька така, і косить прикольненько, і ліска там стоїть трійка, і випуск, випуск, мабуть, сантиметрів по п'ятнадцять і, і, з, і з одної, і з другої сторони. Ну, я, я в шоці. Я в шоці. Якось так.